Пане Валерію, мої вітання, добрий вечір.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Валерію, ну, от, власне, припускали, що не просто так Столтенберг приїхав перед Рамштайном безпосередньо. Сьогодні підтвердили і в Офісі президента про те, що мова йшла про завтрашню зустріч. Як на неї може повпливати, власне, візит саме очільника генсека НАТО?
Почнемо з того, що така зустріч була очікуваною. Питання було, де вона відбудеться, і я думаю, що це абсолютно правильне рішення все-таки приїхати в Київ і самому висловити і пошану українському народу, українським Збройним силам України, загиблим, що зробив генеральний секретар, за що ми йому вдячні. Ну і, власне, переговорити безпосередньо з президентом України. Я розумію, про що вони говорили, не тільки з того, що публічно сказано. Ну, навіть можу сказати, що навіть ці невеличкі там публічні моменти фото чи відео, вони багато про що говорять. Тому ясно, що це було візит для пояснення позиції НАТО, яка фактично, на мій погляд, вже сформована. І в цьому є виклик для української сторони, тому що для нас, тому що, судячи по тому, що заявлялось, мені здається, всі рішення стосовно Вільнюсу і амбіцій країн НАТО вже прийняті. Ми ще можемо вплинути на це, і, можливо, це от така от нагода перед цим уже самітом, який називають історичним, але він може історичним бути тільки якщо будуть прийняті історичні рішення.
Пане Валерію, ну, власне, неодноразово і в Альянсі різні чиновники заявляли про те, що до НАТО, стати повноправним членом НАТО Україна може тільки після перемоги, тільки після завершення війни. А тому що може бути історичного у цьому саміті НАТО, якщо не буде йтися про членство? Чи можуть бути якісь інші історичні рішення?
Ну, ви знаєте, що є абсолютно історично, насправді, рішенням, я тільки можу вітати Фінляндію з рішенням її народу, її керівництва приєднатись до НАТО і таким чином дійсно забезпечити себе безпеку на десятиліття вперед. І те ж саме Швеція йде цим шляхом, тому, в принципі, є заклик країн НАТО до Туреччини, і буквально щойно це повторив міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін, щоб все-таки пройти швидко процедури ратифікації Туреччина і Угорщина. І, можливо, в такому випадку, якщо це раптом станеться, то це буде дійсно оголошення історичне, але там також є проблеми. Я думаю, що історичним насправді міг би стати цей саміт, якби там була оголошено запрошення України стати членом НАТО, як відповідь на офіційну заявку, яку Україна подала. Чи буде це, чи ні, це буде вже результат спільних зусиль, але більш реалістичним, з моєї точки зору, може бути те, що історичним стане ювілейний Вашингтонський саміт наступного року.
Пане Валерію, оце запрошення України до НАТО, про яке ви згадали, воно відбувається від одного з країн-членів НАТО, чи це має бути якесь колективне таке запрошення?
Ну, звісно, це має бути рішення консенсусу всіх країн НАТО, і це формальна відповідь на заявку, яку Україна фактично не скажу, що перепідтвердила, але дещо змінила, тому що така заявка вже була в 2008 році через механізм плану дій щодо членства в НАТО. Зараз заявка звучить дуже чітко, без ніяких перехідних цих от механізмів, які, в принципі, не використовувала ні Фінляндія, ні Швеція. Тобто тільки політичне рішення Альянсу. Так, воно приймається всіма країнами Організації Північно-Атлантичного договору, згідно їх статутних документів. Але при цьому ми розуміємо, що ключові країни, їх рішення може вплинути на загальне рішення Альянсу. З ключових це Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція і Велика Британія. До того ж, важливу роль зараз для такого рішення грають наші сусіди, країни Центрально-Східної Європи, насамперед Польща, Румунія, Словаччина, країни Балтії.
А ви припустили, що не цей саміт у Вільнюсі, а наступний ювілейний у Вашингтоні може стати тим, який буде історичною подією, що висловлював сподівання президент Зеленський. Йдеться про те, такі ваші прогнози, скажімо, вони пов'язані з завершенням російсько-української війни, чи це рішення, на вашу думку, може бути ухвалено ще до перемоги України?
Ну, коли ми говоримо, яке рішення має бути ухвалено, то тут є один нюанс. Тобто ми же не говоримо зараз, Україна, що ми прямо на саміті у Вільнюсі буде рішення про прийняття нас в НАТО. Ми говоримо про те, щоб було запрошення. Після цього будуть процедури подальші, які пов'язані із допрацюванням всіх моментів, які необхідні для того, щоб не було питань при ратифікації всіма членами НАТО цього рішення. Тобто це займе не один рік. Насправді рекорд Фінляндії менше року – це рекорд. І ми абсолютно чітко усвідомлюємо, що це не наступить прямо завтра. Але якщо не зробити зараз крок на випередження і прийняти амбітне, сміливе і Я би сказав, далекоглядне рішення Альянсу, до якого він не готовий, на жаль, на сьогодні. Тобто зробити спочатку запрошення, а потім уже йти шляхом імплементації і ратифікаційних процедур, і всіх інших. Чому це важливо? Тому що якщо ви не знімете причину дискусій постійних, де Україна буде знаходитись, чи в НАТО, чи поза НАТО, ми залишаємо простір для Росії продовжувати свою лінію погроз, щоб Україна не стала членом НАТО. От з Фінляндією дуже чітко проявила ситуація себе, дуже чітко. Як тільки Фінляндія визначилась своєю позицією, слів у Росії ніяких немає, крім того, що констатувати, що кордон з НАТО збільшився в 2 рази, і це змінить ситуацію, і дуже шкода Фінляндію, яка втратила свій голос. Ну, <laughs> нехай в Москві забудуть про Фінляндію, тому що Фінляндія, вони молодці, вони якраз добились свого. І така сама ситуація з Україною. Чим вона відрізняється? Якщо ви пройдетесь по всім факторам, вона відрізняється тільки одним, дійсно, триваючою агресією Росії і війною в гарячій фазі. І дійсно рішення остаточної ратифікація всіма країнами має прийматися за результатами війни. Але це не повинно стати на заваді запрошенню. Тому що тоді виникає дуже багато питань до слів «ми разом, ми спільно захищаємо євроатлантичну безпеку». Ну, спільно це тільки, так як я розумію, разом в єдиній організації, де всі країни, до речі, підтвердили. Це хороший сигнал з боку генсека, він підтвердив, що всі за те, щоб Україна була членом НАТО. Так давайте робити цей крок. Тим більше, що ви тоді знімете у Росії купу аргументів в подальшому. І зараз в такій позиції якраз можна прийняти таке рішення, коли більшість українського народу, більшість громадян європейських країн виступають за такий крок. Політики просто мають відповісти на запити громадян. І я думаю, що це мені не подобається така лінія, коли ми заявляємо про відкритість дверей, і ми не говоримо вже про те, що ситуація змінилась кардинально. Чому НАТО може відреагувати абсолютно правильно, змінити свої підходи від політики стримування, перейти до політики присутності, тобто розташувати свої, ну, НАТО, я маю на увазі країни НАТО, ну і відповідні структури цієї організації, розташувати в країнах Центральної і Східної Європи як недопущення будь-яких спроб агресії. Не те, що там показувати тільки силу, але ще показати політичну рішучість захищати країни НАТО з першого же гіпотетично там дня спроб агресії. Про що, до речі, заявив Президент США Джозеф Байден в Варшаві, він якраз і показав, і це правда, що ці країни всі захищені, і ніякий там сантиметр території не буде відданий, люди будуть захищені. Це стало наслідком розуміння, що Росія робила в перші дні війни, які акти геноциду, знущань і вбивств вони робили. І тому литовці, латвійці, естонці, поляки не хочуть такого вже. Вони не хочуть там 72 години чи 48 оборонятися, потім прийдуть їм на допомогу. Така концепція вже не спрацьовує, це видно на прикладі України. Тому нам також треба пояснювати це нашим партнерам аргументовано. Ну і ще один є момент, я думаю, забігаючи наперед, можливо, по гарантіям безпеки до членства в НАТО.
Це, власне, було одне з моїх питань, що з того, що можна вже реалізувати, зараз може запропонувати Альянс Україні.
Я бачу, що ви хотіли запитати. Отут, от, на мій погляд, треба, я можу говорити більше, ніж сказав президент України Володимир Зеленський. Він правильно сказав чітко, що нам потрібно. І сказав таку фразу, що членство в Альянсі є безальтернативним. Це правда. Це єдиний спосіб захистити, це дійсно гарантія безпеки, членство в НАТО. А далі на шляху до цього уже конкретного дня, дня Д, коли вже Україна буде захищена, що робити? Так от, тут важливо розуміти в деталях, про які гарантії йдеться. По-перше, вони дійсно не повинні стати заміною, а такі настрої є. Тобто і в НАТО, і ще серед деяких українських політиків так само. Є абсолютно нерозуміння, що ці гарантії, от так звані реагування в 48 годин, підсилення зброєю, це те ж саме все, що ми маємо на сьогодні. Це одноосібна оборона України при підтримці союзників чи партнерів. Це абсолютно недостатньо. Що зробила Фінляндія і Швеція? Вони зразу отримали гарантії від ядерної держави Великобританії. От такі гарантії на цьому шляху, підписання угоди з ядерною державою, членом НАТО, це може бути Британія, краще Сполучені Штати, це було би реальною гарантією на цьому шляху.
Почули, пане Валерію, я вам дуже дякую за те, що ви приєдналися до ефіру. Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України у Сполучених Штатах у 15-19 роках, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.